Шановні, 18 жовтня. Вирішив для вас зняти відео, так як в мене гарний настрій. Викупався, вибрився. Веселий, думаю. Ні, ну я завжди викупуюсь, але не завжди вибриваюсь, тому не смійтесь з мене. Дивіться, хочу зняти відео, розказати вам про свої плани, тому що вони у мене 7 п'ятниць на неділю, у мене все постійно міняється. Я так зрозумів, що не тільки у мене поганий настрій через постійні обстріли України. Я зрозумів, що і ви не в дусі коментувати мої відео. Мало підписок, мало переглядів. Я зрозумів, що людям не до YouTube канала Валік Белінський. Але нічого, тим паче я знаю, що в мене є стабільні підписники, стабільні люди, які дивляться мене. Тому, шановні, для вас я знімаю відео. Хочу розказати вам, що активно ми продаємо зараз перчик, слава Богу, продається. Хочу сказати, що в нас вже йдуть такі сильні приморозки, -1, 0. І кілька ночей я вже попильнував, там в 4 ранку вставав, дивився, як і що в теплицях, чи треба палити, чи не треба. Але не треба було палити, тому що подвійна плівка і хоч і замерзала біля теплиці в відрі водичка, але перчик не померз, навіть листя не померзло. Це перший рік, що в мене так все оперативно, я більш, знаєте, на такому, якби, пильнуванні. Ну, ось так. Тому поки в мене все добре. На четвер вже в нас -2. -2 — це все мерзне, що бачить. І плоди, і перець, і кущики. Тому зараз активно збуваємо перчик. Залишилось півтори теплиці. Зараз вириваємо одну теплицю, щоб вже 60-метрова теплиця, 10 на 60, вона тільки в нас залишилась, ну, коли вже мороз буде. Хоча листопад передаю таку погоду, як і жовтень. Ну, я буду щасливий, якщо буде так. Я і, в принципі, зараз щасливий. Чого так? Тому що виходить, що у нас росте пекіночка, і вона в дуже-дуже гарному стані. Тому, якщо буде листопад теплий, то ми з вами ще будемо їсти пекінку. Секундочку. Ну, якось так. Ви мене запитували про пекінку, я коротко зараз за неї скажу, але вже хто там спішить, хто хоче перелистувати, все добре з нею. Все good. Я не дуже там переживаю, як воно буде, як там, чи буде великий урожай, чи невеликий. Я знаю, що в мене вийшло, і дяка Богові, тому що то був такий експеримент на 80 соток. Ну, про це я розкажу зараз. Дивіться, цибулька. Я говорив про цибульку і про перець. Перець збуваємо, хотів садити штутгар цибульку.
Ту, що я першу посадив на відкритому ґрунті, я її зрізав, продав, слава Богу, хоч і зараз були поганенькі торги, але поставили ми її по 75 за кілограм, і в розницю 10 кілограм вже другий день підряд продається. Я дуже довольний, тому що, ну, це невеликі гроші, щоб ви розуміли. Мені на базар приїхати, заплатити працівнику, заплатити за проїзд, за дізель і за місце заплатити, це як 10 кілограм цибулі продати по 75 гривень. Тобто 750 гривень вилітає, навіть кави не поп'єш. Але мені приємно, що вона продається, так як це вже остатки. І мало того, вона по другому кругу вже росте. Вона на опт не піде по другому кругу, бо кончики в неї під такі суховаті, знаєте. А вже якби для людей на роздріб вона просто улетить, тому що вона така гарна, толкова. Тому, в принципі, так. І взяв я 2 тони по 43 гривні цієї цибульки. Полежала вона в мене в теплиці, полежала, і я зрозумів, що якщо я зараз її не продам, тому що зараз ціна 30, ну по 25 в мене готові її назад забрати 2 тони, то я віддаю людям, хай там, я не буду з нею возитись, тому що, розумієте, дізель, оце возіння, катання, грузіння, це все забирає час, гроші, тому для чого я буду по 200-300 кілограм на базарі вночі продавати, якщо я людині привіз, навіть 2 тони зараз забере, аби було готово, знаєте. Тому я вам так скажу, що я віддаю цю цибульку, хоча я хотів на ній заробити, але просто-напросто в мене плани помінялись. Треба зробити трошки перезагрузку. Більш детально я потім розкажу, але зараз скажу, що якщо я зараз посажу ще її, то до Різдва я буду ще ковирятися в теплиці. А в мене є проблемки. Проблемки які? Проблемки в тому, що я ціле літо провів теплиця, город, поле, теплиця, город, поле. Але, ви знаєте, кругом теплиці, кругом городів, всього у мене великий безлад. Я не знаю, може ще в когось безлад. Так як моя сім'я була окремо, мені, ну, я був сам постійно. Я просто бачу, що якщо я зараз зайду з цибулею, все, я буду думати, як збувати цибулю, тому що цибуля це, ну, постійно треба працювати. Біля неї не перетруждаєшся, але постійно ти зайнятий. Я розумію, що я не порядки не наведу, не відпочину толком, нічого не буде. Тому я вирішив її продати. І я впевнений, що так як зараз закупка 23, там 25, 27, навіть 30 Штутгарта, я впевнений, що зелень буде дорого. Тільки при одній умові вона не може бути дорого, якщо прям вже в людей не буде грошей, то вона буде дешево. Тому що просто будуть, ну, навезуть багато. Чуєте, тарабанять ящики в мене. Навезуть багато і просто буде наклад продати, і тоді вже будуть оптовики скидати. Взагалі, я отак скажу, на мою думку, в нас слабенький базар в Вінниці. Я отак слухаю своїх знайомих там зі Львова, з Рівного.
З Полтави, ще звідкись. І я розумію, що наш базар не сильний в Вінниці, не сильний. Але нічого. Тому це я веду до чого, що чого скидається ціна. Тому що, наприклад, якщо йде трошечки застой товара, все, в нас в Вінниці треба терміново скидувати ціни, тому що кіна не буде. Тому що товар просто пропаде. Просто дійде до того, що він буде неякісний і все одно ти його будеш продавати дешевше. Тому що він вже буде не свіжий. Тому, ну якось так, шановні. Тому цибульки вже 400 кг я віддав. Чого не все зразу завіз? По-перше, тому що я везу на базар перець, це раз, цибулю готую, це два. І коли цибульку я купив, ми вже її більшу частину перефасували. Тобто ми її меншу ми в ящики, більшу теж в ящики окремі. Виходить так, що ми її розфасували на дві частини. І я просто зараз назад складаю їх до сітки. От і все. І я так стараюсь 400-500 кіло, якраз не тяжко, не накладно. Ну якось так. Плюс. Дуже важливий момент, чого сьогодні я не... Дивіться, як гарно. Плюс сьогодні я не можу цілий день робити в теплиці, бо сьогодні єдиний день, коли єдиний день за довгий час і, мабуть, ну, мало буде таких ще днів, коли буде 20 в день і вночі 8. Це означає, що я, можливо, піду на ночну рибалку. Це можливо, непонятно. Але зараз обов'язково я піду на коропа, там трошки полазю по ставку. Ну вже вибачайте, я розумію, що ну, робота, все, все, все. Але рибалка це... Ну це рибалка, ви повинні це розуміти. Це те, що не обсуждається. Я і так в цьому році дуже мало на ній був. Ну ось так. Тому, шановні, якісь отакі плани. Я думаю, що все буде добре, тому що головна моя помилка, от хто дивиться з молодих людей, я хочу сказати таку річ з молодих хлопців, там дівчат, можливо, я думаю, більше хлопців. Головна помилка моя — це те, що я думаю так, треба заробити стільки з перця, тому що якщо не зароблю стільки, не хватить на те, на те, на те. Бо треба вкласти в то, в то, в то.
І коли продажі йдуть не по плану, тебе це напрягає. Ти переживаєш, ти починаєш паритись, сердитись, переживати, думати тільки про це, бо в тебе є певні плани. А коли ти цю відпустив, тобто от як я приїхав на базар ось недавно, привіз 10 ящиків перця, поставив 65, не йде, ставлю 60, по чуть-чуть йде. Тут раз підходить той, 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 хочемо по два ящика, дай 55. Це щоб раніше я б сказав, та ні, не хочу, бо в мене свіженький перчик, туди-сюди. А це кажу, бери, добре. Раз, два продав, миле діло. Спокійний, заробив те, що заробив, далі рвеш перчик. Да, не так заробив, як би хотів, бо той, хто вирощує свій товар, ще й гарний, він хоче максимально дорого продати, бо це справедливо. Але не завжди стається, як хочеш. Тому оце напрягає, коли ти запланував, а воно не збувається так, як ти запланував. Тому я собі зрозумів, як є, слава Богу, все. І я зрозумів, що це робить мене вільним, це робить мене щасливим, це робить мене таким, що я хочу далі щось робити, старатись, думати, ага, якщо мені мало з того, з того, значить треба ще щось досадити. Але так досадити, щоб воно не було в напряг, те все. Ну, загально це широка тема, просто так коротко вам сказав. Тому, шановні, не забувайтесь мій канал, не забувайтесь мене, я знаю, що тяжко, я знаю, що є купа переживань зараз. І повірте, в мене теж багато переживань. Я вчора сиджу в теплиці, перебираю цибулю, а в мене там ще 10 кущів чи 20 помідорки висить. І буквально десь, ну, не буду казати скільки кілометрів, ну близько від мене. Просто три рази так дало взривом. І це не ПВО, це реальні серйозні взриви, що просто ці кущі з помідорами почали трястись. І я в шоці, знаєте, думаю, ну ось так, така біда може бути. Тому бережіть себе, хай вас Бог береже, мене, нашу Україну. Щоб Україна перемогла, мені б хотілося. Це перше. І ще мені хотілося, щоб люди нормально жили. От, ось так. Тому що це дуже важливо. Не тільки жив хтось там, якийсь пузатий дядя на потяжках в нього штанішки, а щоб жили всі. Особливо ті, хто старається жити нормально. От і все. Будьте здорові, підписуйтесь на мій канал. Якщо є питання, задавайте. Якщо для вас корисний контент, ставте лайк, коментуйте. І не забувайте бути підписаними. Ну все, якось так. Пока.